Ні, от тако задумайтесь трохи, типа, люди завжди мають два вибори. Ну, взяти будь-яку ситуацію, коротше. Ну, допустим, нахуй, піти до школи. Ой, да, ситуація, коротше, треба йти до школи. І, коротше, ти нахуй вибираєш піти до школи, чи, типа, чи не піти до школи, але, ну, в другому варіанті тобі можуть дати пізди. Просто, ну, і по факту ти залежний від другого варіанту, і ти не вибираєш із центру. Ну, в принципі, якщо дадуть пізди, то такого нічого не станеться аж, але просто усвідом, що є вільна позиція, серединна позиція, з якої ти вибираєш той шлях, яким хочеш ти, істинний. Просто задумайся, коли ти йдеш якимось іншим шляхом, чи ти йдеш по власній волі, чи ти йдеш під впливом якимось. Все, коротше, удачі нахуй. Там вибирай собі сам.